Вітання! Сьогодні занурюємось у важливу тему, яка стосується всіх освітян. Це зміни в обов'язкових медичних оглядах. Вони, до речі, почали діяти з 1 жовтня 2024 року. Маємо роз'яснення від МОЗ і, що важливо, від служби освітнього омбудсмена. Спробуємо розібратись, що до чого.
Доброго дня. Так, змін чимало і запитань вони викликали теж багато. Спробуємо все структурувати, спираючись на офіційні джерела. Головне зрозуміти, що тепер вимагається і як це вплине на роботу.
Добре, давайте почнемо з того, що, власне, входить у цей огляд станом на зараз, от після 1 жовтня.
Ну, дивіться, сам перелік процедур. Це, по-перше, лабораторні дослідження, кров, сеча, загальні аналізи, потім глюкоза крові, серологічні, це на антитила до інфекцій певних, і аналіз на гельмінти.
Угу.
По-друге, огляд лікарів-спеціалістів, ну і третє – інструментальні дослідження, зокрема флюорографія.
А які саме спеціалісти? Список той самий залишився?
В основному так. Це терапевт або ж сімейний лікар, дерматовенеролог, лор, тобто отоларинголог, стоматолог і психіатр.
І от щодо психіатра, здається, є суттєва зміна.
От так. І це, мабуть, одна з ключових новин. Тепер періодичний психіатричний огляд для освітян треба проходити раз на 5 років.
На 5. Раніше ж було щороку, правильно?
Саме так, щорічно. Це значне, ну, скажімо так, полегшення.
Але ж, зачекайте, оця довідка, форма 102О, вона ж наче рік дійсна. Як це між собою пов'язано?
Дуже слушне питання. Тут є нюанс. Сама довідка дійсно має термін дії один рік. Але періодичність самого огляду для освітян тепер встановлена як п'ятирічна. Наказ МОЗ це чітко визначає.
Тобто довідка є рік, але наступний огляд аж за 5 років.
Саме так. Це може, до речі, викликати плутанину в адміністрації шкіл, треба буде уважно слідкувати. І ще момент по психіатричному огляду.
Так.
Тепер він обов'язково включає лабораторне тестування на вживання психоактивних речовин, на наркотики, простіше кажучи.
Ого! Тобто з одного боку рідше, з іншого перевірка серйозніша. А флюорографія? Теж щось змінилось?
Є уточнення. Вона обов'язкова при первинному огляді, коли людина тільки влаштовується. А от далі...
Далі не треба.
Далі лише раз на рік, і то тільки для тих, хто належить до груп підвищеного ризику туберкульозу.
А освітяни належать до таких груп?
Самі по собі ні. От якщо немає якихось інших показань, то щорічна флюорографія освітянам тепер не потрібна.
Тільки при прийомі на роботу.
Це теж важливе уточнення. Добре, а що зі щепленнями?
Тут все досить суворо. Джерела наголошують, наявність щеплень згідно з календарем – це вимога допуску до роботи.
Тобто без щеплень не допустять?
Фактично так. Особливо наголос на ревакцинації проти дифтерії та правця. Дорослі мають її робити кожні 10 років. Це ж питання безпеки і дітей, і колег.
Зрозуміло. Тепер, мабуть, найболючіше питання для багатьох. Хто за все це платить?
О, так, це завжди актуально. Закон тут чіткий. Витрати несе роботодавець. Якщо це бюджетна установа, то за рахунок бюджетних коштів, тобто або сам заклад освіти, або відповідний заклад охорони здоров'я.
Тобто, якщо в школі кажуть вчителю «ідіть і платіть самі», то це незаконно?
Абсолютно незаконно. Освітній омбудсмен постійно про це говорить і фіксує такі випадки. Перекладати оплату на працівника не можна.
Але ж на практиці, мабуть, буває всяке.
Буває, звісно. Може не бути коштів у бюджеті закладу, але це проблема роботодавця, а не працівника. Працівник не повинен платити зі своєї кишені за обов'язковий огляд.
Добре, це важливо зафіксувати. А є ще одна категорія – дистанційні працівники. Особливо ті, хто виїхав за кордон або перебуває на ТОТ. Як їм бути з медоглядом?
Оце, до речі, дуже складна і, поки що не вирішена ситуація.
Тобто?
Чинне законодавство на сьогодні не передбачає для них якихось винятків чи відтермінування. Вимога є для всіх.
Але ж це нелогічно, якщо людина фізично не контактує ні з учнями, ні з колегами.
Саме так. І служба освітнього омбудсмена зараз активно цим займається. Вони звернулися до МОЗ з пропозицією відтермінувати вимогу для тих, хто працює повністю дистанційно і не перебуває фізично в закладі. Але поки що офіційного рішення, на жаль, немає.
Будемо сподіватися, що здоровий глузд переможе. Чула ще про якесь нововведення щодо позачергового психіатричного огляду.
Так, є таке. Роботодавець тепер має право, не вимагати, а радше ініціювати такий огляд позапланово.
В яких випадках?
Якщо є, скажімо так, обґрунтовані підозри, що у працівника виник якийсь психічний розлад, що може впливати на роботу. Але тут є дуже важливий момент.
Який?
Тільки за згодою самого працівника. Примусово відправити на такий огляд не можна.
Ага, тобто тільки за згоду. А чи прописана взагалі процедура, як це має відбуватись, щоб не було якихось зловживань з боку керівництва?
От, власне, що чіткої процедури поки що немає, і омбудсмен якраз наполягає на її розробці, щоб усе було прозоро і захищало права працівників.
Ясно. Ну і наостанок. Що буде, якщо хтось, чи працівник, чи роботодавець проігнорує ці вимоги щодо медогляду?
Ну, ігнорувати точно не варто. Наслідки є. Для працівника це може бути штраф від 34 до 170 гривень, можуть також відсторонити від роботи, до речі, без збереження зарплати.
А для керівника?
Для посадових осіб штрафи вищі – від 340 до 680 гривень. Але це ще не все. Якщо, не дай Боже, через непроведений огляд станеться якась шкода здоров'ю чи учня, чи колеги, То роботодавець може нести аж до кримінальної відповідальності.
Серйозно? Отже, підсумуємо ключове. Психіатричний огляд тепер раз на 5 років, але з тестом на психоактивні речовини, флюорографія щорічно тільки для груп ризику, при прийомі на роботу для всіх, щеплення обов'язкові і, головне, платить роботодавець.
Так, все вірно. Це основні зміни. Але, як ми бачимо, залишаються і відкриті питання. Це і чітка процедура позачергових психіатричних оглядів, і, звісно, доля медоглядів для дистанційних працівників.
Так.
Цікаво буде подивитись, як ці норми будуть працювати на практиці, особливо в частині фінансування. Чи знайдуть реально кошти роботодавці? І як це все не перетвориться на додатковий тягар для закладів освіти, особливо зараз, в умовах війни і браку ресурсів? Це питання, над яким варто подумати.